Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І з цього тижня я планую відновити знову регулярні записи блогу, і найбільше мене на це сподвигли ваші дуже теплі відгуки про те, що та чи інша тема відгукнулася, допомогла прийняти рішення або ж обрати психотерапевта. Тож спробую записувати для вас блог, якщо не щодня, то майже щодня, розповідаючи про будні психотерапевтки, про психологію, про психотерапію та про ті проблеми, які виникають у багатьох наших клієнтів, а відповідно і у багатьох людей, і які рішення ми пропонуємо в психотерапії. Тож сьогодні поділюся з вами тим, що мій день почався, як би ви думали, з чого? Як не дивно, він почався не з консультацій, а з супервізії. І так, насправді, психотерапевти мають регулярні супервізії для того, щоб відточувати свою майстерність, для того, щоб вирішувати якісь складні кейси, якісь питання, які пов'язані з використанням тих чи інших технік. І сьогодні прозвучала, як на мене, дуже цікава тема, а саме, як допомогти клієнтам втілювати позитивні зміни і не зриватися в психотерапії на етапі втілення цих змін в життя. І я подумала, що ця тема буде цікава також і вам, і не можу її оминути, адже психотерапевтам відомо, що близько 20% клієнтів вони залишають психотерапію, не зважаючи навіть на те, що в ній почали відбуватися якісь позитивні зрушення і зміни. Або ж, наприклад, не доходять до виконання практик чи втілення цих змін у власне життя. І, звісно, психотерапевтів часто виникає питання, а чому, що відбувається, якого ресурсу бракує. І в цьому плані нам пощастило, адже психотерапевтам зазвичай є відомою так звана теорія позитивних змін, а це, власне, теорія, яка базується на дуже масштабному дослідженні і демонструє, що людина, коли втілює якусь зміну в життя, проходить не один етап, а цілих 6 етапів змін. І я би просила вас бути такими уважними і з повагою поставитися до цієї теорії, адже якщо ви будете спостерігати за втіленням змін у власне життя, то помітите, що деякі вам вдалося втілити успішно. І ви зараз маєте, наприклад, роботу, яку ви постійно відвідуєте, <laughs> так, заробляєте там кошти на власне життя, або ж, наприклад, вам вдалося краще доглядати за своєю зовнішністю, а якісь зміни так втілити не вдалося, наприклад, позбутися якоїсь згубної звички, або змінити стиль життя, чи харчову поведінку, чи, наприклад, позбутися соціальної тривоги, навчитися краще комунікувати з людьми. І, власне, для того, щоб ці зміни такі були втілені, дуже важливо знати, як собі допомогти або як допомагають психологи. Бо теорія позитивних змін настільки детально описує цей процес, що психологи навіть можуть підібрати метод психотерапії, який буде більш корисний на тому чи іншому етапі втілення змін. А поки що я їх перелічу, це етап опору. І так, це, можливо, прозвучить дивно, але будь-яка зміна проходить перший етап, і це етап опору. І якщо коротко про нього говорити, то можна його описати так, що проблема не в тому, що людина не бачить рішення, коли вона на етапі опору, а людина не бачить проблеми, і тоді вона, звісно, буде опиратися позитивним змінам. Напевно, вам знайомо, коли ви кажете комусь з рідних чи близьких, та кинь палити чи пити, це не корисно для твого здоров'я. Я, до речі, колись сама палила і знаю цілком, як я пройшла всі ці етапи, щоб позбутися цієї, не дуже приємної для мене звички. І коли я не бачила проблеми в цьому, я відповідала, що це моє особисте рішення і моє особисте життя, що ви до цього маєте. І це був перший етап змін, етап опору. І саме цікаве, що, наприклад, з того, що я говорила, що до кожного етапу можна навіть порекомендувати той чи інший вид терапії, який буде більш ефективний саме на даному етапі для більшої кількості людей. І на етапі опору, вгадайте, який це метод терапії, хто вгадав, той молодець, це метод психоаналізу. Після першого етапу опору людина може перейти до наступного етапу, і це етап роздумів. І тут, власне, психоаналіз може бути вже таким не завжди корисним методом, якщо, наприклад, людина зависає на етапі роздумів і вона, по суті, постійно відрефлексовує свою проблему, але не переходить до наступного етапу, а це є етап підготовки до змін, це вже третій етап. І на цьому етапі дуже важливо, щоб людина все ж таки почала готуватись до дій навіть таким методом мистецтва маленьких кроків. Наприклад, якщо я вирішила займатися спортом, то на етапі підготовки до дій підготовкою може бути обрати спортивний зал, або обрати спортивний костюм, або компанію, з якою я планую, наприклад, бігати, так, на стадіоні щодня.
І після цього етапу людина вже може перейти до наступного етапу, і це буде етап дій. Тобто, коли людина починає втілювати ці дії, до яких вона дійшла на підготовці, на етапі підготовки до дій в життя. Зазвичай цей етап якраз є видимий для оточуючих. І тут дуже важливо зазначити те, що кожна людина схильна залипати як особистість на тому чи іншому етапі. Ви можете так відслідковувати, а до залипання на якому етапі чи етапах схильні ви. Я, наприклад, можу зависати на етапі роздумів. Тому мені потрібно когось, хто буде казати, та давай, давай спробуємо, давай подивимося, що з цього вийде. Отже, якщо ми вже дійшли до етапу дій, то наступним етапом, як не дивно, на етапі дії зміна ще не втілилась, буде етап закріплення результату. І це виглядає приблизно так, що якщо ви, скажімо, як в попередньому прикладі, про який я говорила, вирішили бігати щоранку на стадіоні, то на етапі закріплення дій перед вами постане проблема, а чи ви будете це робити, якщо в ваше життя втрутиться додатковий стрес? Ну, скажімо, зіпсувалась погода, а ви бігали на відкритому стадіоні. Що ви зробите? Чи ви скажете, ой, сьогодні погана погода, я сьогодні, мабуть, не піду, і відкотитесь знов до етапу або підготовки, або роздумів про зміну? Чи все ж таки скажете, що всупереч поганій погоді я піду, незважаючи на дощ, або оберу собі, наприклад, закритий стадіон. І це означає, що п'ятий етап закріплення дій ви пройшли успішно. Але це знову ж таки ще не кінець. Насправді, останній етап, він характеризується вже мінімум енергії, яку ви повинні закладати на нього, але визначається тим, що ви дійшли до фінішної ленточки змін. Це етап збереження результату. Це коли навіть при тому, що діє ваш внутрішній якийсь стресовий фактор, або ж дуже велика спокуса, або ж якийсь комплекс причин, наприклад, незважаючи на те, що війна, я не повернулася до того, щоб знову почати палити цигарки. І це означає, що я успішно дійшла до етапу збереження змін, завершення, завершальної стадії, і мені, незважаючи ні на що, вистачає енергії, і моє життя, і стиль життя змінився настільки, що, в принципі, я не повертаюся до попередніх етапів.
Тож тепер ви знаєте про ці 6 етапів втілення змін, знаєте про те, що кожен схильний залипати на якомусь своєму етапі, тож вибирайте свої так звані улюблені граблі і відставляєте їх вчасно в сторону. А, власне, якщо ви визначили, на якому етапі ви найбільше залипаєте, то допомогти собі можна, перейшовши до наступного етапу, і для цього вам будуть корисні ті методи, які вас просувають на етап далі. І інколи це може бути психотерапія, бо, наприклад, до етапу дій, як не дивно, але вченими визнано метод гештальт-терапії як найбільш корисний, хоча в нашому суспільстві є дуже багато таких установочних суджень, оціночних суджень щодо цього методу, але, як показали дослідження, на цьому етапі він якраз є найбільш корисний. Тож бажаю вам лише позитивних змін в вашому житті. Посилання на книжку я залишу в коментарях. Побачимося, і я думаю, скоро, адже я працюю теж над тим, щоб втілити ведення блогу як ще одну позитивну зміну в своє життя. Слава Україні!